Нещодавно було опубліковано нові документи по справі Епштейна. І в них було знайдено багато листів, які стосуються принца Ендрю. В одному з листів Епштейн згадує те, що фото Вірджинії Джуфре і принца Ендрю дійсно було зроблено, і що вона перелітала його літаком. Це, до речі, ще одне підтвердження того, що це фото не є фотошопом, тому що дуже багато років люди казали, що це не справжнє фото, це просто фотошоп. І тут ми також можемо зрозуміти, що принц Ендрю, тоді ще принц Ендрю, дійсно користувався його літаком також. В інших листах Ендрю Маунтбеттен Віндзор вимагає, благає Максвелла і Епштейна про те, щоб його ім'я не згадувалося у справі, щоб йому допомогли максимально його ім'я очистити. І є ще один лист, який, якщо чесно, для мене, напевно, найжахливіший. Це переписка Епштейна з його публіцистом. Тут ви можете самі навіть прочитати англійською мовою, тут видно. І тут він каже про те, що дівчинка, яка звинуватила принца Ендрю, буде дуже легко довести, що вона брехуха. І він думає, що Букінгемський палац буде в захваті від такої ідеї. Справа навколо принца Ендрю все згущується і згущується. І насправді тут лише ми з часом дізнаємося, до чого це все призведе.